Акумулятор JSD Solar модель BG48100 5 кВт. Приєднаний до інвертора Deye 6 кВт, однофазний низьковольтний. З'єднання відбувається за допомогою силових кабелів, які йдуть в комплекті з акумулятором. Тут ми бачимо з'єднання до інвертора, тут до акумулятора. Тут є позначення плюс-мінус і інформаційний кабель БМС, який приєднаний в порт CAN. На інверторі також порт CAN. Важливим моментом буде прослідкувати, щоб DIP-перемикачі у випадку з одним акумулятором перший вниз, перший вгору, решта вниз. У випадку з двома паралельно з'єднаними акумуляторами другий вгору, решта всі вниз. Заходимо в меню. Тут можна подивитись напругу на кожній комірці. Тут ми можемо подивитись рівень заряду. І, як ми бачимо, рівень заряду співпадає з інвертором, тобто комунікаційний зв'язок між ними встановлено. Протокол передачі даних Pylontech.